Суд над Василем Созонюком, батьком загиблої на війні медички Олени Созонюк з села Обенижі, що мав відбутися сьогодні у Ковелі, перенесли. Справа в тому, що позивач, священник У П Ц М П Святослав Чижук на засідання не прийшов.
З метою всесторонності і об'єктивності прийняття рішення і судом, я вважаю, що його присутність обов'язкова в даному судовому засіданні.
Чому не з'явився, священик пояснив у коментарі дванадцятому каналу.
Я написав заяву, щоб суд розглядав справу без моєї присутності. Коли там збирається більше сотні людей, я один. Ну це небезпечно. Розумієте, ці люди на мене не один раз нападали. Вони агресивно налаштовані. Навіщо мені ризикувати? У мене сім'я, в мене діти.
Нагадаємо, священик звинувачує Василя Созонюка у побитті. А ще, як розповідає родина, вимагає фінансової компенсації. Мовляв, отримали гроші за загиблу на війні, то можуть йому заплатити. Сам Василь факт побиття заперечує. Біля суду підтримати родину Созонюків зібралося чимало людей. Односельчани, волонтери, сільський голова та побратими.